Друзі, е, всім доброго денечка. Сьогодні у нас субота. Е, Я приїхала на ЖК «Меридіан». Е, Зараз тут мені будуть передавати ключі від квартири. Е, Я її продаю, я вам вже про неї розповідала. Так, їхала я годину з Баварії до <laughs> Меридіана, але дуже добре, що є прямий маршрут, це двісті п'ятдесят дев'ятий. Так, ну зараз будемо з вами дивитися разом. Так, ось такий красивий комплекс, такі красиві будинки, все новеньке. Поруч зупинка. Так, тут у нас дитячий майданчик. Так, нам туди. Друзі, хочу вам ще раз показати двір. Тут дуже затишно. А, так, дитячий майданчик. І ось така цікава альтанка. Так. Гляньте, яка вона необична. Такий ландшафт. Так. Можна тут відпочивати. Так. Ну, зараз. О, бачите, тут така тінь. Друзі, я просто обожнюю ліфти, які в новобудовах. Дивіться, як все красиво, так приємно їхати, він такий тихенький. Триолан. Друзі, я в квартирі. Вам показую першим. Так, це у нас вхідні двері. І ось така велика кухня-студія. Це у нас вітальня. Після ремонту практично ніхто і не жив. Так, у будинку у нас електроплита. І все, що ви бачите, залишається. Так, і хочу вам показати ось цей чудовий, чудовий вид з вікна. Дивіться, як красиво. Так. Квартира має два поверха. Це перший поверх. Санвузол номер один. Непорядок. Так, бойлер, пралка. Це гостьовий санвузол. І зараз ми з вами на другий поверх разом. Так, тут таке дуже зручне сходинки.
Так, і одразу санвузол номер два. Ой. Так, санвузол номер два. Тут у нас ванна. Все таке біленьке. Я сьогодні колір моєї рубашечки під квартиру підходить. Так, це у нас спальня. Ось така вона велика. Балкон. Балкон. І знову цей чудовий вид. Так. І кімната номер два. Дитяча. А, у наявності ліжко. Дві штуки. Вони у той кімнаті. Вони розобрані. Так. Тут шафки для зберігання речей. Так. І тут також. Так, квартира підходить під програму «Є відновлення». Ціна квартири сімдесят тисяч доларів. Так, і тут така краса, такий красивий коридор.